Доброго дня! Вітаю вас, діти, батьки, вчителі у нас в гарному краєзнавчому музеї “Верховина”. Якраз саме ми з вами знаходимося у відділі природи. Саме в цьому залі ви наявно бачите різних птахів, тому що сьогодні піде розмова саме про них. У нас сьогодні буде така дуже гарна виховна година, назва якої «Птахи – наші пернаті друзі». Сьогодні піде розмова про наших птахів, про вісників весни. Птахів в природі у нас на Стрийщині дуже багато. Є болотяні птахи. Самі ви розумієте, болотні птахи свої гнізда будують поближче до водоймищ. Це можуть бути болота, ставки, річки. Є птахи співочі, які своїм гарним співом розповідають нам про те, що зимова пора відійшла і на порозі весна. Вони перші провісники про те, що в природі настала пора весна. Є серед птахів ті, які в нас постійно. Це осілі птахи, яких ми бачимо щодня. А є пташки, які відлітають в теплі краї. Коли у нас починаються холода, приходить пора року осінь, вони відлітають в теплі краї. Але вони до нас повертаються. Тільки приходить пора року весна, і вони вже у нас. Отже, сьогодні розмова піде про різних пташок. Я надіюся, що не тільки я вам зараз розкажу, але пізніше надам слово і вам. Дивіться, болотні птахи. Найбільші вони в нас угорі. Дивіться, це є лелека білий, лелека чорний, чапля сіра. Діти, це найбільші болотні птахи. І вони в нас є. Але ми знаємо, що зараз яка пора року? Осінь. І вони відлітають в теплі краї. Але лелеки – це такі пташки, які не бояться людей. Вони знають, що в разі небезпеки, в разі, коли холодно на дворі, люди йдуть їм на допомогу. Що вони їм допомагають? Вони їх підгодовують, дають тепле житло, тобто там, де вони можуть сховатися від морозів, тому що буває так, що приходить пора року весна, а на дворі ще холодно, правда? Отже, вони потребують нашої допомоги. І ця допомога є. Люди Їм допомагають. Дивіться, лелека білий, а лелека чорний. Бачите, який інший птах? Яке в нього інше забарвлення? А чому в нього таке забарвлення? Тому що цей птах боїться людей. От він свої гніздечка будує на високих деревах. Він ховається від людей. Це є лісовий птах. І коли люди вперше його побачили, здивувалися, чому він таке має забарвлення пір'я? Чому він не білий, а чорний? І тому в народі вони його іншу назву йому дали. Вони його називають лісовий монах. Чому? Живе відокремлено, боїться людей, в лісі будує свої гніздечка. І забарвлення пір'я, бачите, яке має чорне, а животик біленький. Дуже багато птахів є тих, які мають дивний спів. От, наприклад, така пташка, як бугай, подивіться на неї, яке має гарне коричневе забарвлення. А цей птах болотній може заховатися в зарослях очерету і стає зовсім непомітним. Він завмирає, коли чує, що біля нього небезпека. І коли бачить, що його все-таки розкрили, кожний птах, діти, в природі себе захищає. І цей птах різко присідає, витягує шию і дзьобом захищає своїх ворогів. Тобто він ще має, діти, крім того, дивний спів. Знаєте, як він співає? Чули, як реве бик? Такий рев видає. І цей птах гортанню видає такий дивний спів. Бачите? А є в нас така ще дивна болотня пташка, як бекас. Дивіться, він малесенький. Але й цей птах чим дивний? Також своїм співом. Але він не співає гортанню, а співає хвостиком. Коли піднімається високо в повітря, починає хвостик, розпускає, повітрячко тріпотить, і хвостиком він видає дуже дивний звук, подібний до бекання ягнятки. Тому його назвали бекасом. Діти, болотних птахів є дуже багато. Серед них є перелітні, є осілі птахи. І зараз ми докладніше про них дізнаємося. Але так як я розповідала про лелек, то я хочу почути, що ви про цього птаха цікавого можете розказати. Тому надаю вам слово. Прошу, діти.
Літай.
Виходьте, хто в нас тут лелеки? Дивіться, які гарні шапочки ви маєте.
Ква-ква-ква, чуєш, брате, осінню пахне, час у дорогу збирати. Ех, так, я ще не все підготував. Треба крила підлатати, трохи сили набрати. Головне, щоб не забути, куди летіти, бо ти замість Африки чуть в Італію не звернув. Хм, а я вирішив подивитися, що там піца смачна.
А ми ж не туристи, а мандрівники. На нас чекає довга дорога. Але знаєш, Рак, я трохи сумую залишати рідне гніздо. Тут наші поля, річки, діти нас вітали все літо. Не переживай, ми повернемось. Ми, ми ж лелеки завжди повертаються додому. Тоді згоден, полетимо разом і веселіше, і безпечніше. Кла-кла-кла, ну що ж, піднімемо крила. Кла, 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 полетіли назустріч сонцю.
Полетіли наші лелеки, відлітають в теплі краї, і ми їх проважаємо. Але, дітки, ви знаєте, є птахи, які не відлітають, які в нас залишаються зимувати. Це називаються, діти, осілі птахи. І серед них є така пташка, голос якої ми дуже добре чуємо. Цвірінь, цвірінь. Він маленький за розмірами. Звичайно, це є горобець. Отже, де наші горобчики?
Цвірінь, цвірінь, який сьогодні гарний день, сонце світить, тепло. Ех, а я от хвилююсь. Чому ж, друже? Скрізь осінь люди прибирають парку листя, пташки збираються в а ми що ж, горобці залишаємо зимувати. Ой, та що з того?
Голосніше, діти.
Ми ж хоробрі, зиму вже не раз переживали. Буде холодно, сховаємося в кущі, в шпаринках будинків, а ще люди нас підгодують. А якщо не підгодують? Підгодують. Ой, знайдеться якась крихітка, люди завжди щось гублять. А ще діти нас часто пригощають зернятками. Справді, а ще взимку так гарно, сніжок блищить, можна килим сліди лишати. От бачиш, ми не якісь там сумні птахи, ми веселі горобчики. Тоді, тоді домовились не сумувати, а діємо кожному дню.
Цвірінь, цвірінь, горобчики. Провожаємо наших горобчиків, в них гарне таке забарвлення, вони в нас такі сіренькі. Але ми знаємо, що крім горобчиків, ми чуємо також дивний спів. Кар-кар. Хто ж це в нас такі є? Це є сорока і ворона.
Кар, кар, яка краса навкруги, листя золотіють, аж очі радіють. Краса красою, а мені їсти де взяти? Дні коротшають, нічки холодніють. Еге ж, треба запасатися. Я вже горішки та жолуді ховаю під корою та в схованках. А я більше на людських подвір'ях літаю, то шматочок хліба знайду, то зернятка. Хитра ж ти, вороно, а я люблю, щоб в мене все було сховане та перевірене.
Хай так. Зате я вмію пристосовуватись, де що буде, там і поживу. Головне, щоб ми до зими встигли, а то мороз не питає, чи запас є, чи нема. Хай так, полетіли разом, вдвох веселіше. Кар, кар, кар.
Полетіли наші сорока і ворона. А хто в нас ще залишився з пташок, про яких ми не згадали? Це є синичка, ластівка, снігур і наш санітар лісу, це є дятел. А що ж вони нам розкажуть цікавенького? Ану, прошу вас, дітки.
Ой, холодніше, мені час збиратися в дорогу далеко-далеко, там, де тепло. А я залишусь тут, люди підгодують взимку, та й друзі поруч.
Летимо зграю на південь, дорога, дорога, дорога довга, але ми повернемося навесні.
А ми взимку прилітаємо до людей. Глуткою побачить від нас снігу.
Снігур наш.
Так, так, мені у лісі роботи вистачає, кору перевірити, комах шукати.
Дятел.
А я взимку біля хати залишусь, лові димарі, їжу на подвір'я завжди знайде. От бачите, кожен має свій шлях, хтось летить, а хтось залишається.
Голосніше, дітки, щоб ми вас почули.
Але всіх нас з'єднає небо.
Хай пташиний світ буде дружнім у будь-яку пору.
Дякуємо, дітки. Полетіли наші пташки і трошки нам розповіли про себе. Але є пташки, які мелодійний спів нас дуже приваблює і дивує. Це наші співочі птахи. І їх є також немало. Це є соловейко, жайворонок, шишкар, шпак. А ну, пташки, виходьте до нас, що ви нам цікавого розкажете? Прошу, говор...
Цьом-цьом, як приємно знову з вами зустрітися, друзі. Я співаю, коли розквітає весна, а ви як проводите свої дні?
голосніше, щоб ми вас почули.
Чві-чві, я прилітаю трохи раніше за тебе, соловейко. Люблю наслідувати ваші пісні і вашу жайворонку.
Трррр, а я співаю просто в небі. Люди кажуть, жайворонок високо летить і весну несе. Чіп-чіп, а я не відлітаю навіть взимку. Маю міцний дзьоб, відкриваю шишки і знаходжу насіння. От бачите, кожен із нас особливий. Я голос лісу, шпак веселий на світі. Жайворонок пісня неба, а шишка друг зими. Любимо, спі... любимо співати. Так, без нашого співу ліс і поле були сумні. А разом ми справжній хор природи. Ми птахи співочі, друзі невсипучі.
Провожаємо наших співочих птахів, вони нам тут гарно заспівали, розказали кожен про себе. Але ми знаємо, що багато пташок є біля наших осель. Це ті свійські пташки, яких ми постійно, про яких ми дбаємо і їх підгодовуємо. Це, звичайно, є курочка, гусочка, фазан, павич, індик. Ану, зустрічаємо цих пташок.
Ко-ко-ко, осінь прийшла, холод іде, треба знайти тепле місце і зернята на вечерю.
Га-га-га, я люблю осінь. В великій калюжі можна плавати і грати.
Я не готовий до холодів, і я твій світ повний.
Який чудовий час року, ліс у золоті, трави пахнуть, ходжу і милуюся.
Ах, друзі, а подивіться, як сяє мій хвіст. Навіть осінь заздрить.
Га-га-га, зате разом веселіше, тепло і затишно.
Хвіст гарний, не сперечаюсь, але без теплого сідала тобі не допоможе.
Так, кожен по-своєму гарний і потрібний.
Правильно, друзі. Осінь – це час триматися гуртом.
Отже, дружба – найкраща окраса будь-якої пори року. Ми пташина родина.
Ми пташина родина.
Молодці наші пташки, трошки про себе розповіли. Але ми ще забули згадати про дуже цікавого птаха. Ми його бачимо щодня. Він має різне забарвне пір'я, але ми знаємо, що цей птах – це птах миру. І це є ж хто? Голуб. Отже, просимо голуба до нас.
Так, і води в калюжах вистачало, і сонце гріло, а тепер уже осінь стукає. А ще дерева скинули листя. Тепер легше бачити, де можна влаштувати зручне гніздечко. Хіба що тепер будемо сидіти разом, грітися і чекати весни.
Провожаємо нашого гарного голуба. Білесенький він. Але є ще пташки, які хочуть про себе розповісти. Це є синичка, горобець, ще хто, голуб, ану і дятел, ану прошу сюди. Що ви ще нам розкажете? Ану, синичка.
Чик-чирік, ось і осінь прийшла, листя падає, стає холодніше.
Де в нас горобчик і дятел? Горобчик, що нам скаже?
А ми нікуди не полетимо, наш дім тут, біля людей.
Так, так, мені у лісі роботи вистачає, кору перевірити, комах шукати.
А я вже заховала кілька горішків, взимку їх знайду. Головне разом, і холод не страшний, і голод переможе. Ми осінні птахи, рідний край не покидаємо.
Птахи, рідний край не покидаємо.
Молодці наші пташки! Правильно, вони не відлітають в теплі краї, вони залишаються разом з нами, бо знають, що ми їм, ми їм прийдемо на допомогу. Але я знаю, що діти, ви прийшли ще гарно нам затанцювати. Отже, я прошу вас до, тан-, до таночку, про пта-, всі наші пташки, які тут є присутні, і просимо вас нам затанцювати. Ой, як гарно вони танцюють, підтримаємо їх оплесками.
Поплескали нашим пташкам. Як гарно вони нам затанцювали, і вони зігрілися, і ми зігрілися. Ну, але я знаю, що ви ще знаєте багато цікаво про пташок. Отже, знаєте різні прислів'я і приказки. А ну, які ж ви нам розкажете?
Курочка куркудатить, дощ буде. Побачиш шпака, знай, весна біля пороги.
Хто ще нам цікаве щось розкаже, дітки?
Лелека починає, а соловейко закінчує.
Молодці.
Де, де багато пташок, там нема комашок.
Так, хто ще цікаве?
Ластівка за рік з'їдає дві тисячі комах.
Так, і хто ще цікаве розкаже?
Лебідь живе двадцять п'ять років, дрізд двадцять років, а сокіл живе сто шістдесят два роки.
О, бачите, як цікаво. І що ще цікавенького?
Синиця з'їдає за добу скільки ж комах, стільки її.
Скільки важить, так? Молодці, знаєте ще?
Найдовший язик у дятла чотирнадцять сантиметрів, а найдовший дзьоб серед птахів українських лісів має лелека дев'ятнадцять сантиметрів.
Молодці, бачите, як багато цікавого ви нам розказали. Ще що цікавенького?
Журавель танцює на потеплінні.
Жайворонки довго співають, збережеться довга погода без дощу. Гуси сидять, сховавши голову під крило, значить, настане похолодання.
Молодці!
Гуси і качки пірнають до душі.
Перелітні птахи летять на дружню весну.
Дуже багато цікавого ми сьогодні дізналися з ваших гарних розповідей. Ну, а зараз я надіюся, що ви ще знаєте пісеньку про птахів.
Так.
Отже, ану давайте заспівайте її.
Пташка щастя по землі літає, де вона, ніхто цього не знає. Кажуть, що колись її зустріне, того щастя не покине. Пташка щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Пташка щастя, прилітай, нас ніколи не минай, і надію не згаси, всім нам щастя принеси. Пташенята, нас візьми з собою на крилята, у моїй зі мрію, того щастя не покине. Пташка щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Пташка щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Як зроби, щоб всі були багаті, щоб добро жило у кожній хаті, то свої всі пташині, по квітучій Україні. Пташка щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Пташка щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси.
Молодці, підтримали наших пташок.
Охороняємо птахів. Це наші друзі, без них земля мовчить, а не співа. Нехай вони живуть в полях і лузі, щоб е, бо з ними живе Жива весна.
Діточки, ви молодці, ви багато підготувалися сьогодні. Не тільки гарні слова нам розказали, але ще й вбрання маєте відповідне кожного птаха. Дітки, ми знаємо, що ми маємо охороняти наших пташок, тому що вони наші пернаті друзі. Як приходить пора року зима, якщо пташка не має свого гніздечка, ми можемо що змайструвати?
Гніздечко.
Гніздечко змайструвати, шпаківні, і там насипати зернятка або трошки хлібчика дати. Ми їх підгодовуємо. Але, дітки, є ще ті пташки, які потребують загальної охорони. Вони під загрозою зникнення. І тому для цього існує Червона книга, діти. Це такий документ, де заносять рідкісних, зникаючих різних пташок. І дуже багато їх є в цій книзі. І для їхньої охорони існують також заказники і заповідники. Дітки, це та територія, яка охороняється. І не кожна людина може зайти на цю територію. І ці території під охороною. Там пташки живуть так, як в дикій природі. Але є їх дуже мало, і вони живуть у нас на певних територіях. Ми знаємо, що ми, люди, ми є господарі землі, але ми є що? І ще маємо охороняти наших пташок, дбати про них, щоб вони у нас не зникали. Про тих птахів, які прилітають з теплих країв, ми їх радо зустрічаємо, а ті, які є з нами, ми їм допомагаємо. Сьогодні пройшла дуже цікава виховна година. Я дізналася багато про пташок. І ви також дуже гарно сьогодні підготовлені. Я надіюся, що ця зустріч у нас не буде останньою. Ми все більше будемо дізнаватися не тільки про птахів, а про інших різних цікавих тваринок. І надіюся, що ви не перший раз завітаєте до нас в музей і подивитеся, і розкажете також дуже багато цікавого. Дякую вчителям, щоб гарно попрацювали з дітьми. Дякую батькам присутнім, які сьогодні прийшли розділити приємну новину своєю дитиною, підтримати їх, дати їм моральну підтримку. Дякую вам, дякую всім і до нових зустрічей!
Дякуємо.
Оплески всім!